Радіймо, друзі! Заснувати новий світоустрій може тільки надзвичайно авторитетний центр, керований надлюдьми. Інструкцію з його заснування дає Ісус Хрестос у документі «Добре знання». Це має бути стратегічний стартап, який відкриє нову екологічну нішу і займе в ній монопольне становище. Україна має потенціал стати центром нової цивілізації завдяки своїй історичній символіці та духовній спадщині. Традиційна доктрина говорить про те, що нова цивілізація, новий світоустрій починається з заснування трьох арійських варн – мудреців, воїнів та господарів. Слово «арійських» означає шляхетних, тобто таких, що перебувають під керуванням людей високого рівня розвитку – аріїв. У нашій класифікації це третій рівень розвитку людини. Перший – прості, другий – гравці, третій – арії. Але хто виступить засновником цих трьох варн? Традиційна доктрина стверджує, що вони не виникнуть шляхом самоорганізації. Засновником трьох арійських варн виступає четверта варна, яка стоїть над ними – варна Лебідь або Ганса. Це варна, яка об'єднує людей четвертого рівня – ельфів, тобто світлосяйних. На систему з трьох арійських варн під керуванням ельфійської варни вказує київська легенда про заснування міста, а також скіфська легенда про трьох синів вічно юного Таргітая. Гербом України є знак лебідь, символ варни ельфів. Легенда про заснування Києва нагадує, що на чолі засновників була ельфійська варна лебідь, якій підпорядковувалися три арійські варни – мудреців, кий, воїнів, щек та господарів хорив. З цієї ж причини на монеті Володимира Великого зображений лебідь, який летить вертикально вгору. Лебідь – це символ ельфійської України. Чому арійські варни не можуть виникнути шляхом самоорганізації? Тому що творення нового світу відбувається в умовах руйнування та розпаду старого світу, в ситуації світоглядного та організаційного хаосу. Для того, щоб заснувати новий лад, необхідний надзвичайно авторитетний центр, який за рівнем свого розвитку на порядок перевершує всі наявні утворення. Новий світовий порядок неможливий без сильного лідерства. Для цього й потрібна організація, керована над людьми, світлосяйними ельфами. Потрібна варна лебідь. Отже, перед заснуванням трьох арійських варн, керованих аріями, необхідно створити ельфійську варну, керовану ельфами. Інструкцію зі створення ельфійської варни дав Ісус Хрестос у документі під назвою «Добре знання» геленською мовою «Євангеліє».
З погляду сучасної філософії, Ісус заснував стратегічний стартап, інноваційну компанію, яка відкриває нову екологічну нішу і згодом посідає в ній монопольне становище. Слово «стратегічний» вказує на те, що компанія розвивається власною силою, здобуваючи необхідні ресурси на кожному кроці свого розгортання. Слово «стартап» вказує на те, що компанія володіє ультраінноваційною технологією, яка перевершує будь-яку уяву, тому немає конкурентів, а в новій екологічній ніші посідає домінуюче становище, стає в ній першим і останнім гравцем. Саме таку організацію, школу ельфів, створив Ісус Хрестос. Ультраінноваційна технологія полягає у трансформації свідомості, а саме піднесенні її на значно вищий рівень, у діапазон частот, що позначається терміном «Царство Боже». У результаті підвищення свідомості відбувається палінгенезія, тобто перехід людини на четвертий рівень розвитку. Це перехід від арія до ельфа, від людини до надлюдини, від Homo duplex до Homo Triplex. Як ми вже знаємо, школа ельфів була створена як палінгенетичний реактор, або ж ельфійський кокон. До реактора входять арії, а з реактора виходять ельфи. Для майбутнього масштабування проекту Ісус призначив 12 апостолів, які згодом мали заснувати 12 реакторів другого покоління. На кожному новому циклі материнський реактор мав народжувати 12 дочірніх реакторів. Першим ельфом палінгенетичного реактора став апостол Іван Заведей, двоюрідний брат Ісуса, головний редактор «Доброго знання». Апостоли Яків, Петро та Андрій символізують три арійські варни – мудреців, воїнів та господарів. Накопичених знань досить для того, щоб за прикладом ельфійського реактора Ісуса Христа заснувати український палінгенетичний реактор. Ісус залишив нам опис технології палінгенезії та заснування нового світу для того, щоб ми реалізували добре знання, коли прийде повнота часу. Шалене прискорення подій однозначно свідчить про те, що цей час настав. Для реалізації настанов доброго знання ми засновуємо цивілізаційний стартап з робочою назвою «Ельфійська вільна церква». Стратегія його заснування називається ельфізм. Як ми вже говорили, ельфізм – це теорія та практика перетворення людини на надлюдину, смертного арія на вічно молодого ельфа. Радіймо, ельфи!